Сонячна погода влітку надає можливість поніжитися на березі річки або поплавати вдосталь. Прихильники риболовлі при нагоді відводять душу за улюбленим заняттям з вудкою. Здається, ніщо не завадить дозвіллю. Та з відпочивальниками іноді трапляються деякі неприємності. Якщо бути напоготові, то з ними можна впоратися. Несподіванка перша – тепловий удар.
Коли наступає великий цей перегрів, включається захисна функція організму, тобто тепловий удар. Це втрата свідомості на короткий час, і людина потребує негайної допомоги. В такому випадку необхідно постраждалого занести в тінь, тобто щоб не було попадання сонячних променів, протерти виски нашатирним спиртом, дати понюхати нашатир. І особливо останній час популярним стає, тобто придавити на точку, яка знаходиться під носом, пальцем придавити, вона, це називається точка реанімації, яка приводить людину до свідомості.
Дуже часто дискомфорт у самопочутті людини викликає звичайна смітинка в оці. Що робити, якщо офтальмолог далеко?
Прежде всего ее надо постараться вынуть чистым носовым платком или кусочек бинтика, или кусочек ватки. Не вздумайте делать это языком, как говорят все наши больные. Вот пошел к бабке, и мне она вынула языком. Не надо. У всех во рту плохие зубы, полно микробов, и эти микробы могут попасть и в глаз. Если попала там или ветка царапнула по глазу, если вы находитесь в лесу, значит, все это надо быстренько промыть водой и помнить, любая травма глаза прежде всего должна быть оказана врачом-офтальмологом.
На жаль, прибережний пісок або дно річки доволі часто ховають небезпеку у вигляді уламків скла чи гострих черепашок. Поріз може стати серйозною загрозою здоров'ю відпочивальника, а від цього ніхто не застрахований.
Під час купання у воді чи десь на березі, першим, що потрібно зробити, це необхідно навколо рани обробити антисептиком, мається на увазі йод, спирт і другий, накласти пов'язку і такого хворого привести в травмпункт. Якщо буде сильна кровотеча, необхідно накласти жгут. Важно, коли накладається жгут, указати час, в який час накладений жгут. Тому що якщо буде обезкровлена кінцівка на протязі одної там півтори години, можна наступити необратимі зміни. І такого хворого необхідно негайно доставити в лікувальний заклад, в частності в городі це в травмпункт.
Купання в річці може не лише приємно охолодити у спеку, а й стати незручністю, якщо, наприклад, до вуха потрапила вода.
Люди, які мають хронічні захворювання вуха, їм взагалі заборонено перебувати на воді і ниряти. І щоб запобігти попаданню води, тому що це буде сприяти загостренню їхніх хронічних процесів. У людей, які вважаються здоровими, в яких немає проблеми з вухом, також бувають проблеми. В якому плані? При нирянні на глибину можуть бути розриви барабанної перетинки. Це може сприводити до гнійних процесів у вусі, зниження прогресуючого слуху і взагалі проблеми із здоров'ям сторони вуха. При здоровому вусі людям рекомендується, ну, пострибати, вимокнути воду з вуха. Це коли немає ніяких проблем і практично проблема ця знімається.
Ще гіршою є несподіванка, якщо під час плавання ногу зсудомило. Неправильна поведінка може призвести до великої халепи.
По-перше, треба запам'ятати, не стоїть панікувати. Перше. Друге, постаратися у воді зробити перерозгибання кінцівки мислі. Наприклад, якщо судома на литковому м'язі, що часто буває в людей, необхідно зігнутися у воді, взяти рукою за стопу і максимально розігнути стопу, тобто підняти стопу доверху, розтягнути м'яз. Є ще другий метод, який приміняється. Це плавальникам, які купаються у водоймах, необхідно у плавках мати з собою звичайну англійську булавку. І коли таке трапляється, ще раз заостряю вашу увагу, не треба панікувати, треба достати таку булавку, розкрити її і вколоти в це місце, де судома на м'язи.
Про всяк випадок, збираючись на відпочинок, захопіть з собою аптечку з найнеобхіднішими ліками, щоб захистити себе та близьких від неприємних несподіванок. І нехай відпочинок буде на користь вашому здоров'ю.